Минулої п'ятниці в кожній українській школі відзначали свято останнього дзвоника. На подвір'ї середньої загальноосвітньої школи номер 14 зранку лунали привітання, слова подяки вчителям та батькам та дзвінкий сміх школярів. На урочисту лінійку того дня завітало чимало гостей. Народний депутат України Нестеренко Вадим Григорович, заступник міського голови з соціально-гуманітарних питань Калюжна Ірина Сергіївна, член виконкому Новомосковської міської ради Іванов Олександр Олексійович та помічник народного депутата України Горошко Сергій Григорович. Після підняття державного прапору було вшановано хвилиною мовчання пам'ять про загиблих героїв. Від імені міської влади Ірина Калюжна звернулася до усіх присутніх заходу.
Я хочу, чтобы вы стали настоящими гражданами и патриотами нашей державы, чтобы вы делали жизнь нашей державы лучше, богаче, счастливее. И я искренне надеюсь в это. И пользуясь тем, что я присутствую сегодня на этом празднике, большом таком празднике микрорайона, я бы сказала, я бы хотела обратиться к народному депутату Вадиму Григорьевичу Нестеренко и поблагодарить его за все то внимание, которое он уделяет нашему городу и особенно образованию города. Вадим Григорьевич, за такой небольшой срок вы сделали очень много. Огромное вам спасибо.
Директор 14-ї школи Петро Іванович Немиришин привітав школярів та побажав гідно долати можливі перешкоди у майбутньому та за будь-яких обставин залишатися людьми.
Что я вам в первую очередь желаю? Во-первых, здати державну підсумкову атестацію, я думаю, все буде добре. Крепкого здоровья и мирного неба. И запомните, дорогие выпускники, каких бы вы высот в жизни не достигли, всегда оставайтесь людьми. Вы знаете, в 14-й школе всегда ценится порядочность и человечность.
Народний депутат України Вадим Григорович Нестеренко у ході своєї промови привітав учнів, педагогів та батьків з таким хвилюючим днем та розповів про заходи, які вживатимуться найближчим часом задля вирішення основних проблем, зокрема на мікрорайоні Кулебівка.
Черги рекультивації нашого сміттєзвалища. І я впевнений, що в цьому році ми цю першу чергу проведемо і засипемо цю проблему основну. Ми вже практично знайшли рішення стосовно землі, яка заважає мешканцям Кулебівки добиратися до пляжу, до якого вони звикли ходити.
Це і вирішення питання рекультивації сміттєзвалища, і адресні допомоги соціально незахищеним верствам населення, і приведення до ладу місцевих доріг.
Не залишаємо всі ці проблеми, побажання, які ви мені давали при наших виборчих зустрічах. Ми утворили фонд, за моєю ініціативою утворений фонд «Твій рідний край», який сьогодні, як вже казали тільки що, різноманітно оказує допомогу. І сьогодні наш фонд «Рідний край» дарує вам, особисто вашому мікрорайону, це таку Дитячо-спортивний майданчик, і, до речі, ми зробили, виходячи з ваших пропозицій, які ми збирали, який він повинен бути. І ось сьогодні він знаходиться зараз на цій площадці.
Тільки-но скінчилась урочиста частина заходу та пролунав дзвоник на останній урок цього навчального року. Школярі зайняли місця за партами, а наймолодші учні кинулися на гойдалки та каруселі, що відтепер красуються на подвір'ї школи. Пані Надія, мама двох діточок, висловлює подяку за подарований благодійним фондом «Твій рідний край» дитячий майданчик та ділиться враженнями від свята.
Сегодня было очень так трогательно, очень замечательный праздник. Такие эмоции <laughs> трогательные, нежные. Вот. Ну а малышата радуются <laughs> окончанию первого класса. Я думаю, по их реакции можно увидеть, как они рады нашей площадке. И мы, конечно, благодарны нашим депутатам, спонсорам, что помогают нам, сделали такую красоту. Ребенок сам выбирал, <laughs> какие ему качели <laughs> больше нравятся.
Настя навчається у 4 класі. Каже, що майданчик їй дуже подобається, і тепер вона щодня буде тут гратися.
Дуже гарний майданчик. Дякую, що зробили цей майданчик. Я буду приходити зі своїми подружками кожного дня сюди.
Задоволені обличчя жителів та радісні посмішки говорять самі за себе. Крок за кроком у кожному з мікрорайонів округу з'являються приємні подарунки та невпинно зростає рівень благоустрою міста. Адже найкращий доказ небайдужості – це конкретні справи.